B M W X три G сорок п'ять – одна з найбільш популярних моделей B M W в світі, тепер в новому кузові. Приємно познайомитись. Ви знаєте, що таке B M W, ви знаєте, що таке X три, ви знаєте, де вона знаходиться в ринку і хто її конкуренти. Q п'ять, G L C, в якому сенсі Macan, в якомусь Maserati Grecale.
І про них предметніше буде в кінці відео, звісно ж. Це покоління G сорок п'ять, це еволюція попереднього G нуль один. Тобто та ж платформа, загалом ті ж двигуни, але, що очевидно, є певні зміни. Отже, що нового?
Новий X три на три і чотири сантиметри довший за G нуль один і загально тут чотири сімдесят п'ять довжини. А ще він ширший на три сантиметри, а заразом з цим і нижчий на два з половиною.
Нижчий. Ем, я думаю, якщо так піде і далі, то покоління через три, то нормально собі хетчбек вийде.
Звісно ж, це жарти. Чого в нового кузова точно не відняти, так це приземистості. Дещо змінені пропорції от за сприйняттям підштовхують X три до X п'ять, але разом з тим немає і крихти сумнівів в питанні, хто з них свіжіший. Всі зовнішні панелі більш плавні та рівні. Новий стиль B M W, менше виштамповок і гострих граней, тільки найнеобхідніші.
Виглядає однозначно сучасно, але дайте вгадаю, вам не подобається. Я вас, в принципі, можу зрозуміти. Втім, ну це новий стиль B M W, він весь такий, A X такий, п'ятірка, сімка. Все воно спірно поки. Але дозвольте собі хоча б думку, що у B M W це вже не вперше. А зараз дивишся на ті ж X п'ять, причому всі, а вони всі нічого так, а? G нуль п'ять, F п'ятнадцять, E сімдесят, навіть E п'ятдесят три. Підозрюю, G сорок п'ять з часом також буде сприйматись трохи інакше.
Та й давайте об'єктивно, якщо говорити саме про авто, яке в нас на тесті, зовні цей X три доволі скромний. Я б сказав, такий собі X один U одинадцять X L. Багато спільного.
Фари за стилем схожі, но тільки тут вони матричні, плюс, як бачите, ніздрі світяться, Iconic Glow.
Хоча, якщо вам не подобається, ви можете їх вимкнути в меню. Нормальне рішення.
Ручки також наче литі, але вони нормальні, механічні. Ну і задня оптика. Зрозуміло, що вона сучасна, зрозуміло, що нова. А, і при цьому зрозуміло, що це ікс три. B M W в цьому поколінні не стали вигадувати нічого наднового. Вони взяли вже існуючий концепт ікс три і просто довели його до сучасного рівня виконання. Він не міг кардинально змінитись, бо ікс три – це об'ємостворююча модель в лінійці B M W, друга за популярністю після третьої серії.
І це цілком закономірно. Він преміальний, але не надмірний, динамічний, але не екстремальний, практичний, але емоційний. Він вибір тих, хто вже виріс з ікс першого, але ікс п'ять забагато. І насправді таких виявляється більшість. ікс три грає в найпопулярнішому сегменті кросоверів, тому збереження еволюційного розвитку – єдине вірне рішення для B M W. От би ще пороги прикрили, було б взагалі прекрасно.
Тут не може бути експериментів, як з тією ж сьомою серією, наприклад, хоча глобально сьома серія все ж збільшила свій тираж майже в півтора рази після появи ось того останнього дивного кузову, який нікому не подобається. Тому я думаю, що цей ікс три а, все ж сприймуть добре. В світі, принаймні.
Тепер давайте про якість виготовлення. Коли зазвичай я в роликах кажу про якість матеріалів, це не зовсім вірно. Все ж правильно казати якість виготовлення, тому що якість виготовлення складається з двох параметрів – з самої якості матеріалів, які використовує виробник, та того, як все зібрано і підігнано. І от що цікаво.
Знаєте, за якістю виготовлення B M W танцює своєрідне танго, ну або ча-ча-ча. Крок вперед, крок назад. Ну от, наприклад, подивіться на ось цю прекрасну світлу шкіру. Еко! Коли я вчора збирав цей автомобіль в конфігураторі, я не повірив своїм очам, тому що я майже тиждень їздив на наппі, а виявилося, що це не те, що не наппа, це й навіть не натуральна шкіра. Наскільки вона приємна на дотик. Я й досі не вірю.
Звісно, тут може бути і натуральна шкіра, але шкіра б мене не здивувала. А от синтетична шкіра у B M W сильно змінилась в кращу сторону. І для споживача, я вважаю, це плюс, бо ви реально можете зекономити на салоні і в той же час отримати відчуття якості, яке буде, ну добре, майже співставним з топовими виконаннями. До того ж, це екологічно, що надважливо топовим брендам сьогодні. Скоріше, не до того ж, а в першу чергу.
І це level up, бо за менші кошти ви отримуєте більше. Але є й level down. В салоні стало більше жорсткого пластику. Бардачок, наприклад, або низ карт дверей.
І це ще нічого, але жорсткий пластик тепер ще й тут, на самій ручці. І отут, чесно кажучи, від B M W я б хотів, щоб ну, тут було затягнуто все цим от прекрасним шкірзамом. Так було б правильніше. І, на жаль, жорсткий пластик не тільки тут, а ще й позаду. Ось ці крайні секції, які завжди традиційно для B M W були продовженням самих спинок, тут. Ем, і це не розмова про преміум, не преміум. Зрештою, у багатьох брендів з мас-марту ось ці речі, вони м'які, а у ікс три ні. Вони жорсткі. Якщо ось так подивитись, то, звісно ж, це ні на що не впливає. Це просто моє спостереження, яке говорить нам про більш широке використання екологічних матеріалів в салоні найпопулярнішого кросоверу бренду. Ось так.
Так, так, здешевлення, ви все правильно зрозуміли. Вони тут є, і я вам їх показав, тому що це по-чесному, як ми і домовлялись. А от все інше – супер-топ, і це також по-чесному. Єдине, що тут треба відповісти собі на питання, чи готовий ти до ось цієї надмірної сміливості, яку ми бачимо тут. Бо якби я все це сполучення тканини на торпедо і картах, стильно тьмяних вставок підсвітки, умисної асиметричності панелей передньої частини консолі, ну і усіляких дрібниць у вигляді сенсорного керування інтенсивністю потоків повітря або, врешті-решт, довжелезних екранів перед водієм, я побачив ще до того, як познайомився з сімкою, а потім п'ятіркою, ікс першим або кантріменом.
І от якби я все це сполучення побачив разом ще там зо три роки тому, я б навіть не повірив, що я в баварці. І не тому, що це погано. Ні. Тому що це інакше.
От саме інакшість стала прямо візитівкою B M W останніх років. Інакшість у всьому і загальна нетривіальність рішень, які стосуються тактильної сторони, тут на чолі.
Я знаю, що ви хочете сказати, що ось ця тканина, вона заб'ється брудом, її складно буде чистити. Так, ймовірно. Особливо, якщо їздити з відкритими вікнами влітку по полю, то скоріш за все. Але я вже колись згадував, для німців ось це ще тридцять років тому було абсолютною нормою. І я хочу нагадати, що то був час, коли автомобілі створювали інженери, а не маркетологи. Коротше, я думаю, що якщо періодично проводити адекватну мийку і вологе прибирання салону, то все ось тут буде цілком нормально.
Втім, очевидно, я тут не для того, щоб вас в чомусь переконувати. Тканинні вставки – це опція за доплату, і від неї, звичайно ж, можна відмовитись. Насправді ж видно, що інтер'єр X три G сорок п'ять дійсно створювався з огляду на сміливість та незалежність поглядів. Втім, побачимо на початку двадцять шостого по продажам. В усьому іншому в салоні все як завжди.
Я маю на увазі, що традиційно для B M W тут дуже-дуже вдала посадка. B M W виділяється на фоні інших тим, що, ну, наприклад, тут кермо регулюється за вилітом в посправді широкому діапазоні, і ви прям дуже зручно можете всісти. Сидіння також класні, оглядовість прекрасна.
Єдине, може, стійки дещо широкуваті, але не критично. Підсвітки виглядають фантастично влучно і незвично. Причому ти розумієш, що B M W буквально встигли за собою закріпити світловий почерк інтер'єру до того, як його позичили китайці.
Непогано насправді спрацювало. Про мультимедійку, в принципі, я думаю, що нічого говорити, вона точно така ж, як у будь-якого іншого B M W. Сьогодні, скажу так, звикнути можна, але мені особисто подобалось більше, коли клімат був механічним, тому що, ну, тут трохи, ну, піктограмки невеличкі, і знайти їх складно. Але от я прямо відчуваю, як я повторюсь, я про все це вже говорив в інших оглядах. На загал, да, нормальна система. Вона розумна, швидка, не лагає, що важливо. Що інше? Ну, у ікс три можна дозамовити, наприклад, опцію паркування зі смартфону.
Сучасно і по-цифровому, але не сказати, що це ноу-хау в світі. Хоча для України така працююча опція – це так, ноу-хау. Ще зі стандартного для преміум-сегменту тут є проекція, дуже якісна, що очевидно, і на правильному місці. Ну і звук аудіосистеми неоднозначний.
І тут така справа, я щось в конфігураторі не знайшов проміжного звуку. Тобто, як було раніше? Раніше був база, Hi-Fi і Harman, вибір між цими трьома. І база, ну, а Hi-Fi вже був дуже непоганий, десь на сім-сім з половиною балів за старою класифікацією для олдів, які ще тут. О, да. Але виходить так, що якщо я правий і зараз немає вибору між трьома версіями звуку, а ось це, грубо кажучи, базовий, і на вибір є ще Harman, він коштує п'ятдесят дві тисячі гривень, то, повірте мені, беріть Harman одразу. Тому що, ну, це буде помітно. До того ж, у вас, можливо, буде ще й краща шумка. Так, так буває.
Так, так буває, як і те, що B M W хочеться пошумити. Ем, класичний такий недолік всіх бех, які тільки от-от з'являються, а потім вони наче от все по-тихому виправляють. Єдине доповнення, я зараз кажу про преміум-сегмент, тому що шумка загалом вона ж непогана. Просто якщо порівнювати з конкурентами, ну от з останнього можна згадати Porsche, так от там було все ж тихіше, і це факт. Факт, як і те, що вже декілька років ви можете змінити свого мобільного оператора без зміни номеру телефону. Mobile Number Portability, так це називається. Якщо ви вирішите змінити мобільного оператора зі збереженням номеру, вам не доведеться розсилати всім своїм знайомим ваш новий номер, перелаштовувати всі застосунки в смартфоні, які вимагають аутентифікації по телефону. Та й, та й взагалі, ну от я, наприклад, своїм номером користуюсь вже більше двадцяти років. І так, у мене Київстар. І саме Київстар вам запропонує просто розкішні умови, особливо в тарифі love ua Магніт Контракт. Давайте рахувати разом. Вартість тарифу фіксується на рік, і це всього сто гривень. Чесно кажучи, я би сам перейшов з Київстару на Київстар, бо сьогодні сто гривень це, ну, якось... При цьому ви отримуєте двадцять гігабайт мобільного інтернету, чотири і три гігабайти мобільного інтернету в роумінгу, тисяча двісті хвилин на дзвінки та сто ес ем ес по Україні. І додайте до цього ще ж і суперсилу без доплати. Або мобільний інтернет без лім, або домашній інтернет, або дзвінки без лім, або Київстар ТБ. Ні, реально, а можна якось і мені перейти? Але головне, мабуть, все ж те, що Київстар – це якісне з'єднання, це зв'язок по всій Україні, це найбільше покриття чотири джі. Посилання на підключення цього тарифу ви знайдете під відео. Продовжуємо. І ще один факт – стабільність за будь-яких умов і обставин. Тут нічого не змінилось, і це стосується навіть нашого базового виконання керма і підвіски. Підвіска може бути жорсткішою, а кермо прогресивним. Так, у вас буде більше різкості. Втім, саме для цього і залишили версію ем п'ятдесят. Хочеться агресивності? Вам туди. Це ж сімейне авто.
За сенсом, за змістом, за підходом, за ціною врешті-решт. Але не все так просто.
Справа в тому, що у кросоверів B M W є одна вада, яку, мені здається, час вже було б виправити. Це стосується і актуального на сьогодні джі нуль п'ять, і от як бачимо джі сорок п'ять, тут не регулюється кут нахилу спинки другого ряду. В принципі, якщо так взагалі, то він, ну, можна сказати, що адекватний. Але, ну, чесно кажучи, хотілося б мати можливість дещо її відкинути. В усьому іншому, як я вважаю, то задній ряд тут відповідає рівню автомобіля преміального класу, тобто в нас тут є Дефлектори в нас є, своя третя зона клімату, є зарядки, можуть бути підігріви сидінь, можуть бути шторки на вікнах. З цікавого тут є спеціальні роз'єми, які називаються Travel and Comfort. Сюди ви можете під'єднати тримач для планшету або телефону. І ваша малеча, яка сидить позаду, більше не буде діставати батьків питаннями: а, ну що, ми вже приїхали? Мені подобається задній ряд, якби ще спинка могла трохи туди. Взагалі було б ідеально.
Багажник тут по-сімейному великий, п'ятсот сімдесят літрів. Матеріали топ. Класичні ніші, роз'єм типу прикурювач, крючки, зручна шторка з направляючими, спинка складається в рівну підлогу і в тому числі із багажника, а під підлогою органайзер і ремкомплект. Все як і має бути.
ікс три в кузові джі сорок п'ять доступний в декількох варіаціях. І наш автомобіль можна вважати базовим саме за характеристиками силової установки, грубо кажучи. Тому що в нас під капотом рядна четвірка, бі сорок вісім плюс м'який гібрид. До речі, всі ікс три тепер це тільки м'які гібриди або плагін-гібриди. Ну, вірніше, плагін-гібрид. Отже, у нас під капотом бі сорок вісім потужністю сто сорок кіловат, тобто сто дев'яносто кінських сил, плюс доданий електромотор на тринадцять кіловат, це приблизно вісімнадцять кінських сил, але з моментом у двісті ньютон-метрів. І це дуже-дуже сильно відчувається, особливо при прискоренні нуль сто з лонча. Коли відбувається от саме перемикання передач, перехід на підвищену, ти відчуваєш не просадку в моменті, а навпаки, вмикається електромотор і ти відчуваєш поштовх вперед. Цікаві, неоднозначні враження, особливо враховуючи те, що тут характеристики не якісь там фантастичні, сукупно виходить двісті вісім кінських сил і триста тридцять ньютонів крутного. Саме тому і цифри прискорення, які ми отримали, не те, щоб вражають. У нас вийшло вісім і чотири до сотні, при тому, що в характеристиках заявлено сім і вісім. І тут я грішу на диски. А, ну, по-перше, це, ну, якби опційні диски. Дивіться, у нас М-пакет. І це означає, що у нас мали б стояти як мінімум дев'ятнадцять. Це вісімнадцять, наче плюс. Але на них зимова гума. І подивіться, це двісті двадцять п'ять на шістдесят, вона дуже висока. А це означає, що вона дуже важка. Тому наші цифри не репрезентативні. І враховуючи те, що бі ем ве зазвичай не бреше в характеристиках прискорення, я підозрюю, влітку ми б дійсно отримали щось інше. Наступним двигуном в лінійці йде дволітровий дизель з м'яким гібридом. Це бі сорок сім, також чотири циліндри, і він трохи слабіший, але при цьому дорожчий. Там сукупно сто дев'яносто сім кінських сил і чотириста ньютон-метрів моменту. Але, е, дивно інше, там також є електромотор, Ну, тобто стартер-альтернатор. Але він всього на вісім кіловат і з моментом у двадцять п'ять ньютонів. В той час, як у бензина двісті ньютон-метрів, у дизеля всього двадцять п'ять. Ну і, в принципі, характеристики прискорення в них ніс до носа, сім і сім у дизеля, сім і вісім у бензина. Ну, так мало б бути. Для тих, кому цього мало, або для тих, хто хоче собі більше електродосвіду, є плагін-гібрид ікс три тридцять і. З батареєю на дев'ятнадцять і сім кіловат годин чистими, що буде вам, в принципі, дозволяти проїжджати десь, ну, шістдесят кілометрів на електриці. І там вже взагалі інші характеристики. двісті дев'яносто дев'ять кінських сил і чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутного, що буде дозволяти вам прискорюватись до першої сотні за шість і два. Ну, так заявлено. І, звісно ж, там потужніший електромотор на сто вісімдесят чотири кінські сили і двісті п'ятдесят ньютонів крутного, що, знову ж таки, легко буде вам дозволяти пересуватись доволі активно на одній лише електриці. Але він дорожче на сімсот сімдесят тисяч гривень наразі за ось такий дволітровий м'який гібрид. Але і характеристики інші. Ну і, звісно ж, залишилась версія ем п'ятдесят xDrive з трилітровим рядним бі п'ятдесят вісім і м'яким гібридом. Там буде вже триста дев'яносто вісім кінських сил і п'ятсот вісімдесят ньютон-метрів. І такий автомобіль прискорить вас до першої сотні за чотири і шість. І це буде найпотужніша версія в поколінні джі сорок п'ять. Тому що в цьому поколінні ікс три ем не буде. Так, ще влітку двадцять четвертого мюнхенці заявили, що досить з них екстриму, і воно, в принципі, логічно, складно порівнювати попит на ікс п'ять ем і ікс три ем. А, до того ж, там, в тій же Європі, наприклад, і ікс п'ять ем не потрібен, там люди якісь вони такі більш приземленіші, і їм ем два, ем три, ем чотири, ем п'ять, в принципі, кажуть, достатньо. А ікси залиште криптотрейдерам. Але і ті не хотіли на ікс три ем дивитись. Не той розмір его. Отже, все вірно. У нас, вважайте, найдоступніший ікс три. Бо навіть дизель для вас сходу буде майже на триста тисяч гривень дорожчим. Угу. Найдоступніший, але не найбідніший. Бо бі ем ве на те і бі ем ве, щоб ти сидів в конфігураторі. І це правда. А, цей автомобіль зі старту коштує два мільйони двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень на сьогодні. Але я вчора засів в конфігуратор і зібрав наш конкретний екземпляр. І в мене вийшло два мільйони дев'ятсот сорок три тисячі гривень. Наче немало. Так, але разом з тим, це найновіша модель. Найновіші моделі завжди дорожчі. Це по-перше. По-друге, вона непогано напакована. А по-третє, це все одно менше, ніж сімдесят тисяч доларів.
Кліренс ми наміряли аж дев'ятнадцять сантиметрів, що насправді цілком притаманно всім кросоверам B M W.
При цьому він не сприймається автомобілем на підборах. Це прямо магія якась. Все чітко, рівно, за кермом слідує, що, очевидно, дійсно швидко, все ок. А от підвіска, розумієте, ну, це B M W. Від B M W ніколи не очікуєш аж занадто плавного ходу, в принципі, якщо ми не говоримо про якісь там топові виконання сьомої серії, звісно. Але в X три прямо відчувається, що над цією базовою стандартною підвіскою працювали в першу чергу з огляду на комфорт. Вона не абсолютно м'яка, ні в жодному разі, але тут прямо відчувається, що вона намагається справлятись з більшістю недоліків наших доріг, і в неї це, як я вважаю, виходить. Коротше, для мене особисто в поведінці X три не сильно то й змінився. Може, трохи еволюціонував, так. Але підозрюю, що основною метою всього цього була можливість інтегрувати сюди більшу кількість цифрових систем та підтягнути X три під загальний середній рівень стилю сучасних автомобілів від Bayerische Motorenwerke. І я думаю, що це було цілком своєчасно.
Будемо об'єктивні. Топ-бренди в цьому розмірі вже давно не схожі один на одного. Так, характеристиками і комплектаціями вони теж рідко сильно відрізнялись, як і ціною, але от по наборам аргументів для загравання зі споживачем спільного між ними вже давно нічого немає. G L C, X три, Q п'ять, Macan, X C шістдесят – вони прямо всі різні зовні, вони всі дуже різні всередині. У них різні підходи до реалізації мультимедійних систем та тих речей, за які ти можеш полюбити кожен з цих брендів окремо. Складно уявити собі людину, якій би однаково подобались G L C і X три, або Macan і X C шістдесят. Стиль і традиції – ось що вам продають від початку. Але коли ми говоримо про кросовер на кожен день, важливо не дати в штангу в дрібницях. І не схоже, що B M W цього не усвідомлювали.
Варто правильно розуміти, що цей X три не вирізняється якоюсь там феноменальною керованістю. Це базова модель. Це в першу чергу про сімейний S U V. І зі своїм завданням він справляється просто на відмінно, я вважаю. Тут прекрасно налаштована електроніка. Тут також є ось цей автоматичний адаптивний круїз-контроль, який сам регулює відстань до автомобіля попереду вас. І, ну, з мого особистого досвіду він працює найкраще в сегменті. Я в цьому вкотре переконуюсь. Тут мультимедійна система, варто було б вже звикнути до цих екранів, вони такі тепер в B M W всюди. Головне, що вона швидка, вона розумна і вона не лагає, що важливо. Тут опцій може бути ще більше, ніж конкретно в цьому автомобілі. Але головне не це. Головне, що B M W для вас залишили вибір. Ви можете взяти на вході ось цей бензиновий двигун, можете взяти собі дизель, там витрати будуть ще нижче, прогнозую десь на рівні шість і два, бо тут в мене виходить в середньому вісім і два. Я вважаю, що це непогано для цього сегменту. Можете взяти собі плагін-гібрид, можете взяти собі, вважайте, практично ультимативну ем п'ятдесят, але там вже буде і вартість інша, звісно. Але якщо дивитись на фоні конкурентів, <laughs> то, ну, B M W зараз продається найкраще за всіх. І я думаю, що це справедливо.
Тому що B M W пропонує вам більше за менші гроші, якщо ми говоримо про вхідні версії принаймні. Mercedes стартує одразу вище, на триста тисяч гривень, пропонуючи схожі рішення в іншому виконанні та з іншою, так би мовити, філософією. к'ю п'ять, який тепер став більше схожим деталями на Mercedes, деталями вже на Infiniti, як вам, до речі, стартує від тієї ж цифри, як і B M W, у приблизно п'ятдесят чотири тисячі доларів за комерційним курсом. Але в таких речах, як той же салон, у Audi умовно безкоштовною є лише тканина на сидіннях, а комбінація шкіра-шкірзам – це вже плюс двісті-дві тисячі двісті доларів. Інші речі доволі схожі. Macan – прекрасний автомобіль, але він від початку на одинадцять тисяч доларів дорожчий, тому що потужніший, там старт – це двісті шістдесят п'ять сил. Опції там дорожчі, а якщо говорити про актуальність, цей Macan вже точно не новий, йому вже дай Бог років. Як і Volvo ікс сі шістдесят. З одного боку, Volvo дешевше, і він з точки зору сімейності прямо дуже вдалий, але модель з сімнадцятого року на конвеєрі. От-от і новий рестайлинг, це так притаманно Volvo. Ну і передостанній конкурент, якого я б виділив, це infiniti qx п'ятдесят. Солодкі ціни, це непогана пропозиція з обмеженим бюджетом, коли хочеться саме преміум. Але сукупна застарілість цієї ж цифрової сторони, вона прямо наочна. А от тепер останній конкурент, геть неочевидний і нетривіальний – Maserati Grecale. Загально Maserati помітно дорожче. Втім, зараз є пропозиції по трьохсотсильній версії джі ті за вартість нашого тестового авто. Будемо чесні, ікс три і Grecale взагалі не схожі ані за сенсом, ані за змістом, ані за будь-яким іншим словом, яке б описувало різницю суто німецького і суто італійського підходу. Maserati не буде настільки сучасною і цифровою, але дещо в ній точно буде – харизма і характер. Вона не для всіх, запевняю, але італійці знають, як загравати з вашими емоціями.
Як-ніяк, прямі конкуренти, в тому числі й за актуальністю, як не дивно, це G L C і к'ю п'ять. Всі інші, вони дещо осторонь. Не гірше, просто осторонь.
А серед цих трьох знову ж зберігається вся та ж тенденція. Мерс дорожчий, B M W і Audi на одній ланці. Але при цьому X три серед цих трьох, як на мене, має найбільш чітко окреслений виразний індивідуальний стиль. Це все. Плюсів-мінусів сьогодні не буде, бо тут це не має сенсу. Складно назвати вибір преміального автомобіля, в тому числі і B M W, прагматичним. Це вибір людей, яким не все одно, як їде авто, як воно тримає дорогу. Та хоча б та ж посадка за кермом. Коротше, я все сказав.
Ми продовжуємо вірити в Україну, підтримувати Збройні сили і, як завжди, далі більше.